Міжнародна траса Одеса-Рені майже дві доби стояла. Машини не мали жодної можливості проїхати, бо міст біля села Паланка у буквальному розумінні провалився. Інспектори ДАІ автомобілів не пропускали і завертали їх всі в об'їзд. Сергій Осачук бачив величезну дірку в дорозі на власні очі.
Сьогодні біля цього моста невеликий корок навіть не в годину пік. По дорозі, яка з'єднує південь України з Румунією, Молдовою і Болгарією, автоінспектори пускають машини лише однією смугою в реверсному режимі. За добу цим мостом проходить понад півтори тисячі легковиків та вантажівок. Споруду звели ще в радянський час. Щорічно латають асфальт і постійно ремонтують стики між бетонними плитами, які руйнуються просто від вібрацій. Саме через це сьогодні тут відновлюють асфальтне покриття, що обвалилося.
Мост был построен в тысяча девятьсот шестьдесят четвёртом году, и с того момента никаких капитальных ремонтов не было. Вот сейчас проводим э, аварийные работы для того, чтобы транспортные средства двигались.
Зранку даїшники запевняли, через дуже великий потік машин повністю дорогу не перекриватимуть, але вже по обіді шлях закрили.
А чому саме зараз перекрили?
По команді перекривають мост, піднімають плити. Вставляють железо, засипають асфальт. Дві години транспорт їде по кругу.
Водії обурені, долати зайві кілометри, витрачати час та бензин не хочуть.
Что дальше намерены делать?
Ну что, обратно вернемся в Овидиополь, через Овидиополь.
Несмотря на то, что ребенок и...
Ну а что делать, если они застанутся? Государство.
Очень плохо, нет предупреждающих знаков о том, что, что сюда ехать нельзя.
Надо поставить знак какой-то, ребята. Ну как, вот куда? Мы переехали дальше что?
Мы бы сюда не ехали, поехали бы через Затоку. Мне сейчас на Белгород надо разворачиваться и ехать бог знает куда.
Чому водіїв завчасно не попередили про закритий шлях? Інспектори виправдовуються, команда про закриття надійшла, коли більшість цих машин вже були в дорозі.
Рух транспорту в Ізмаїльському напрямку обмежили і на виїзді з Одеси. Рейсові автобуси та вантажівки відправляють через Білгород-Дністровський, а це додатково понад сорок кілометрів.
Ремонт мосту дорожники обіцяють закінчити вже до кінця дня. Наступного року планують провести його капітальну реконструкцію. Щоправда, для цього спочатку доведеться поряд в очеретяних заплавах встановити понтонний міст, щоб рух дорогою не припинявся. Сергій Осачук, Сергій Єленюк, Одещина, новини два плюс два.